Сьогодні у нас на P O V test-drive Ford Escape комплектації S E L дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось такий ключик в нього присутній. І так, що можу сказати по цьому автомобілю, як ви бачите, це комплектація S E L, яка включає в себе сенсорний дисплей, який має Apple CarPlay та Android Auto і аудіосистему з шістьма динаміками. Клімат-контроль тут двохзонний автоматичний, сидіння шкіряні, як ви можете це побачити, світлого кольору, дуже гарні, до речі, мені вони дуже сподобалися. Е, функції безключового доступу та запуск двигуна з кнопки. Ось тут знаходиться, звичайно, кнопка і електропривід багажника. Нічого супер тут лакшері немає. Немає пам'яті сидінь, все стандартний набор функцій. Має камера заднього вигляду, показчики сліпих зон та, в принципі, мабуть, все. Давайте перейдемо на заднє сидіння. Подивимося ще раз, що там на задньому сидінні. До речі, до речі, прикольна штука, яка є далеко не у всіх автомобілях. Кодовий замок, який можна е, закрити автомобіль і ключик залишити всередині е, цього ж автомобіля. Цікава штука, і я не знаю даже навіть в яких автомобілях воно ще присутнє, ніж у Фордах. Так, ось такий от салончик ззаді. Так, тут, як ви бачите, місця також достатньо. Е, порівнюю я даний простір, мабуть, з Land Rover Discovery Sport, який був у мене по колінах чисто зрівняти, мабуть, плюс-мінус він десь такий, по ширині він, мабуть, вужчий, ніж Discovery. Тут в нас нічого такого, тільки роз-, прикурюватель і карманчик. По дитячому сидінню ви можете побачити, скільки тут місця. Е, сидіння тут не пластмасові, а м'якенькі і, до речі, пальцем прощупується каркас, да? Тобто можна ногою вдаритися. Тут нічого немає, просто склопідйомники, ручечка і на цьому все. Е, підсвіточка в нас досить яскрава. Також я це зауважую, тому що це, як для мене, досить значна річ. Підлокітник присутній, два підстаканника, ніяких бардачків. І на цьому дякую. Так, ось так виглядає багажник. Давайте ми подивимося, що там в багажнику. Ну і, звичайно, е, панорамна, панорамний дах, який закритий, бачите, зараз такою шторкою. Ще раз дивимося на багажник.
Ще раз дивимося на багажник. Ось тут у нас кнопочка. Багажник має під е, полом докатку, тут не повнорозмірне е, колесо, тут блок запобіжників, ну і, звичайно, е, розетка прикурювателя. Більше тут нічого такого цікавого немає. По моєму обладнанню ви можете побачити, скільки тут, в принципі, місця. І кнопочка закриття багажнику, і ручка присутня. Отак виглядає наш апарат ззовні. Довжина його складає чотири тисячі п'ятсот двадцять три міліметри, ширина тисяча вісімсот тридцять дев'ять міліметрів. Висота тисяча шістсот вісімдесят чотири міліметри і колісна база тисяча шістсот дев'яносто міліметрів. Кліренс якого складає сто дев'яносто вісім міліметрів, да, тобто двадцять сантиметрів кліренсу, це досить цікаво. Його маса складає тисяча шістсот шістдесят вісім кілограмів. І це навіть більше, ніж у Туксона двадцять четвертого року, який я знімав перед ним. Можете також подивитися, якщо вам це цікаво. Об'єм паливного баку складає п'ятдесят дев'ять з половиною літри. І ось такий вигляд він має. Ну що ж, давайте ми проїдемось на ньому і поговоримо про розхід та про динамічні якості. І перед тим, як ми поїдемо покатаємось, як ви пам'ятаєте, в мене є ось такий от чудовий прилад, який ми зараз проб'ємо кузов лакофарбового покриття даного автомобілька, щоб просто знати, якщо вам цікаво, скільки що він має бути. Так, сто два. Починаємо завжди з криші. вісімдесят чотири, сто два, сто двадцять чотири, сто тридцять вісім, сто п'ять, сто шість, сто шість. Так, тут, як ви бачите, у нас капот у плівці, да, тому такі показники. Другий бік сто вісімнадцять, сто тридцять, сто сім також. Да, машинка, звичайно, пригнана із США, тому самі ви розумієте, що да як тут може бути. Так, на цьому все. Тоді давайте сідаємо в салончик і будемо вже кататися. Так і так, поїхали, покатаємося.
Також, як ви пам'ятаєте, я купив ось такий от шумометр, який ми будемо виміряти, як, наскільки шумно в салоні автомобілі. Да? Тому давайте ми його прикріпимо. Так, шумометр у нас увімкнувся. В салоні, до речі, зараз сорок два децибела, коли я, звичайно, не розмовляю. Пристібуємось. Так, трішечки відрегулюємо собі сидіння, по як нам, щоб нам було зручно. Так, ну що ж, поїхали. Драйв. Знімаємо ручничок і помаленьку будемо виїжджати. Так, по двигуну в нас тут один і п'ять EcoBoost. Так, що зараз ми вийдемо по ямках. По ямках автомобіль у нас показує на холостому ході там п'ятдесят два децибели. Я надіюсь, вам буде видно. сорок шість наче було тільки що. сто сімдесят дев'ять кінських сил при обертах шість тисяч. Також сто сімдесят сім ньютон-метрів при обертах дві тисячі п'ятсот. Тут в нас повний привід, А В Д. Ну, об'єктивно можна сказати, що е, капот і торпедо, да, оця от площадка досить довга, але це абсолютно ніяк не впливає на відчуття габаритів. Пропустимо ми машинки. Так, відчувається, що один і п'ять, навіть не зважаючи на те, що це турбо. Трішечки відкоригуємо собі спинку.
Так, ну машинка відчувається, що досить збита. Не м'яка точно. Але за рахунок гарних сидінь, ну ти сидиш досить е, м'яко, скажімо так. Керується вона також на кермо реагує досить е, агресивно, я б сказав. Тут у нас шестиступенева коробка передач. І, звичайно, є спортивний режим, який ми включимо трішечки пізніше. Так, шановні, давайте ми спробуємо трішечки розігнатися на цьому один і п'ять двигунчику. Ні, ну, звичайно, коли газуєш, він трішечки починає їхати, але, ну, звичайно, також гудіти починає також більше. Зараз ми переключимося в спортивний режим, не будемо мучити. Зараз ми також перевіримо, як тут з тормозами у нас, але поки, звичайно, все добре. Так, включаємо ми спортивний режим. Що можна сказати? Е, по салончику тут в нас е, шкіра, мабуть. Також такий, е, це не пластик навіть, це щось таке покриття, як пінопластове, я б сказав. Воно якось називається, не пам'ятаю як. Він, да, тобто салончик тут м'ягенький, от бачите? Забув, як цей матеріал називається, але він е, м'який. Це, звичайно, вставка, центральна торпеда у нас пластик, це звичайне діло. Е, світлий салончик, як ви можете бачити.
Та й, мабуть, все. По посадці е, досить зручно. Ти сидиш, виходить, трішечки е, в такому спортивному, я б сказав, е, ковшу. Да? Тобто ти не прямо, прямо як на табуретці сидиш, а трішечки так е, ноги підняті догори. Да? Тобто це позитивно впливає на рульошку, да, і, в принципі, на, від, на відчуття автомобіля. Так, нагадую, ми в спортивному режимі. Ми в спортивному режимі. Так, ну, звичайно, звичайно, він їде, але один і п'ять, один і п'ять, шановні, один і п'ять, він, ну, звичайно, йому дуже-дуже важко. І ця машинка, знову таки, не для людей, які люблять нажати на гашетку газа. Тобто він, мені здається, більш е, динамічніший, ніж Tucson, за рахунок просто турбінки. Да? І Tucson був легший на майже на сто кілограм. Взагалі Ford в мене асоціюється з таким тугим автомобілем. Чому? Тому що, ну, всі автомобілі, які я їздив до цього, вони такі от максимально важкі в плані фізичних навантажень на е, е, тебе. Да? Тобто тобі важко, тобі важко нажимати, крутити, переклю-, перемикатися, хоча не у всіх було. Тут, ну, звичайно, це вже інший клас, інший авто, інший автомобіль. Так, є, є мінімальна затримка, але, ну, звичайно, ну, важкувато, він, він, важкувато він розганяється. Так, виключився наш шумометр. Його періодично треба вмикати. Але коли ти плавно нажимаєш, да, тобто не в газ, іменно плавно десь на половинку, щоб, щоб обігнати, от як ми тільки що обігнали автомобіль, він досить плавно і досить приємно так обходить автомобіль. Немає цього ривка, і, і моторчик не так просто високо задирає свої оберти, і йому від цього краще. Тому для міста досить, досить гарно. Так, з приводу шумометра е, можу сказати, що тут максимально тихо, як було за останніх три тест-драйви, да, тобто тут сорок сім сорок вісім децибел показувало, в тих автомобілях показувало п'ятдесят один, там п'ятдесят два. Так, ну ось такий автомобіль. По ширині ви також можете бачити. Ще раз нагадаю, ще раз зауважу, що він, мабуть, трішечки вужчий, ніж Discovery Sport, який на мене був на тест-драйві, і значно е- вужчий, ніж Tucson. Tucson прям максимально широкий був.
От друга, третя. Зараз газ десь до серединки я нажимаю. Да. По тормозам, до речі, мені здається, все тут добре, ніяких зауважень немає. Посадка також, як я вже сказав, добра, багато ніж, багато всяких цікавинок корисних. От я плавно нажимаю, і машинка дуже гарно їде туди, куди потрібно. По рульошці також хочу сказати, що машинка максимально, мабуть, спортивна, от спортивні відчуття в плані от, керованості. Куди ти хочеш, туди ти і їдеш. Да? Тобто немає такої якоїсь задумки, затримки е, або розвалки. І незважаючи на те, що я е, зауважив, що це, е, в принципі, е, автомобіль не м'який, в ньому себе не відчуваєш. От дивіться просто. І машинка, ну вона не супер стоїть, але вона не завалюється вліво, не завалюється нікуди, вона просто в'їжджає е, без якихось проблем. Так, при їзді в нас шістдесят децибел. Зараз ми вийдемо трішечки напряму, ми газувати не будемо, але подивимося, скільки буде по шумці. Шановні, виїхали ми трішечки на таку пряму дорогу. Зараз ми отримаємо сімдесят майже кілометрів на годину, не будемо перевищувати, бо в нас тут десь камери мають бути. По шумці ви можете побачити до сімдесяти децибел. І власник каже, що тут стоїть вся сезонка, да, тобто вона трішечки шумніша, ніж звичайна резина. По рычажку рычажок досить легенький, е, сам по собі, да, тобто не преміального такого тактильного відчуття. Звичайний, звичайний автомобіль, звичайний рычажок, нічого, нічого сверхъестественного, але він, але він зручний, да, тобто під пальцями знаходиться недалеко, не близько, тобто нормально нажимається без всяких зауважень. Так, ну ось газ в пол до п'яти з половиною тисяч обертів. Але щоб сказати, що машина супер дуже агресивно розганялася, то, звичайно, ні. Не будемо ми обганяти автобус чи тролейбус, але прийдеться.
От для міста, для, мабуть, для траси, мені здається, машинка, ну, досить цікава. По розходу давайте ми поговоримо з вами. По розходу. Тут у нас один і п'ять турбовий двигунчик, бензиновий з прямим вприском. Це означає, що ми маємо тут, як е, каже власник, до п'ятнадцяти літрів по місту розходу реального. По трасі дев'ять. Так, давайте переключимося ми в стандартний, так сказати, режим драйва. Зараз ми ще трішечки проїдемося, і я вам скажу остаточно свою думку. Це перший Escape, не перший Ford, але перший Escape. Е, з приводу Фордів вони, мабуть, е, схожі, да? Тобто очікування плюс-мінус очік... е, справдилися. Зараз ми в звичайному драйві, машинка просто собі спокійно їде без е, навантажень по місту. Саме те, але, звичайно, розход такий, що можна було і взяти трьохлітровий двигунчик і, і з таким самим розходом кататися. Да? Тобто це таке. Досить короткі передачі, чути, як коробка перемикає їх одразу, да? Тобто ти тільки тронувся і в тебе вже, вже третя передача. Так, ну от оці поліцейські ми об'їжджаємо досить м'яко, але вони, звичайно, вже стесані.
Так, ну і останній ривок на драйві. Також п'ять тисяч до пів, до п'ять з половиною тисяч обертів. В принципі, все те саме, але на спорті воно просто агресивніше. Так. Так, і що я можу вам сказати? Остаточний висновок. Це машинка не м'яка, це сто відсотків. Але за рахунок свого салончика вона досить м'яко тебе тримає в цих ковшах. Чому ковшах? Тому що, е, тому що ти досить зручно сидиш і маєш досить гарну бокову підтримку. І е, посадка е, тебе як водія така трішечки спортивна, як я це вже зауважив. Так, е, тактильні відчуття від салончика, від е, в принципі, автомобіля всередині досить позитивні. Це, звичайно, не нова автівка, да, і не супер стара. Ну, середній звичайний автомобіль, е, якихось супер преміум матеріалів ми тут не наблюдаємо. Якось так. Давайте.